Усім доброго ранку. Прийшла людина, яка бореться зі своїми думками, настраюється на минуле відрізати від себе взагалі. Ця людина сильна духом, любить цей світ. По сонечці це дуже світла людина. Її серце світле, наповнене коханням до природи, до людей, до світу. Мріє про свою справу, вірить, що в неї все вийде. Любий негатив, який до неї йде, вона відрублює це все мечем по королеві мечів. Тяжко для неї, но вона зі всім справиться, все в неї вийде. Віра, тільки віра допомагає їй жити в цьому світі. Кому подобається розклад, ставте лайк, коментар. Енергообмін повинен бути між нами. Всім гарного дня!